Прем'єр-міністр Нідерландів Марк Рютте заявив, що його країна і далі буде підтримувати Україну стільки, скільки буде їй потрібно для перемоги над Росією.
Ну вот, ну вот получается как-то так, понимаете?
Про це він написав у Твіттер. Київ знову став об'єктом варварських ракетних ударів. На щастя, з обмеженим ефектом завдяки західним системам протиракетної оборони. Я розмовляв з президентом України і підтвердив, що Нідерланди готові підтримувати Україну усіма можливими засобами – від посилення систем протиповітряної оборони до якнайшвидшого початку підготовки постачання Україні літаків еф шістнадцять. А це підготовка, а це, а це навчання пілотів та спеціалістів наземних служб. Допомогти Україні захиститись – це не вибір, це необхідність. Нідерланди будуть продовжувати підтримувати Україну стільки, скільки їй буде потрібно для перемоги. Тому допомога Україні є ключовим пунктом порядку денного на саміті Європейського політичного співтовариства.
Побачили рекордну атаку, зокрема на столицю. Тричі за одну добу ми пережили в різний час доби якраз ці атаки. Чи можна якось підбити підсумок от цієї кількості? Невже тут, тут теж винятково мова йде про виснаження? Зокрема, от вчорашня ракетна атака, вона була дуже серйозна.
Ну, в принципі, складається враження таке, що росіяни оголосили полювання на патріоти. Складається враження таке, що росіяни просто поставили собі за ціль, що треба виконати слова Путіна про те, що ми будемо патріоти щолкати як сімечки. І, судячи з цього, вони хочуть хоч щось показати своєму керівництву і, власне, росіянам, їм потрібні хоч якісь перемоги. Тому я думаю, що з цієї точки зору, перш за все, треба розглядати <clears throat> всі подібні, всі атаки. Плюс вчора, ну, ми бачили, що все ж таки атака йшла, крім всього іншого, на центр Києва. Тому мож, не можна виключати того, що е, вони, в принципі, прийнято рішення про те, що треба спробувати обстріляти урядовий квартал і попасти хоч кудись в урядовому кварталі. Е, для того, щоб потім е, розганяти перемогу і розповідати про те, що вони добилися просто неймовірних якихось речей. Тому, власне, от, крім психологічної історії, про яку ми вже говорили, про яку ви щойно згадали, звичайно, це виснажує людей, звичайно, це дуже неприємно впливає на дуже на багатьох. <clears throat> Від цього неможливо просто абстрагуватися. Але плюс додається, що ці дві, як на мене, важливі цілі. Це спробувати все ж таки хоч щось зробити з Петріотом. І е, зараз акуратно можна припускати, що не виключено, що вони е, хочуть поцілити хоч куди-небудь в урядовий квартал для того, щоб потім розганяти те, які вони круті і як вони добувають, здобувають перемогу.
Та я хочу нагадати, що в нас ще немає о, заяви від Міністерства пропаганди чи брехні від Міноборони Російської Федерації, але в цілому російські воєнкори вчора вже писали, що якраз другий «Петріот» був знищений. Ну, дум, дурень думкою багатіє, ми це чудово знаємо. Але, пане Вадиме, наскільки я пам'ятаю, от незважаючи на те, що в нас немає сумнівів, що Росія країна-терорист, що в них немає жодних обмежень і що вони в історії можуть зробити що завгодно, існували принаймні у світі такі неоголошені правила. Ну, по-перше, це неможливість ліквідації, та, наприклад, лідера цього терористичного угрупування, хоча Кирил Буданов вже зняв це обмеження, каже, ні, на Путіна ми теж полюємо. Ну і от раніше здавалося, що, ну як можна собі уявити, не дай Боже, Wall Street Journal, Times виходить з обкладинками палаючого парламенту чи Офісу президента. Ну все, от тоді вже все, от, от здається, що крах. І росіяни теж мають розуміти, що така, пробачте мене за це слово, та ескалація, але вона, ну, змінить дуже багато чого. Невже вони цього більше не бояться?
Та, чесно кажучи, я не думаю, що це взагалі вплине на будь-що. Якщо по-чесному, ну, навіть якщо вони попадуть кудись в урядовий квартал, це ніяк не вплине на обороноздатність країни, це ніяк не вплине на, на моральний стан українців, це ніяк не вплине на хід боїв на фронті. Тому я думаю, що, чесно кажучи, це виключно їм потрібна будь-яка символічна перемога. У них, е- <clears throat> в принципі, вони там дев'ять місяців брали Бахмут, його досі не взяли. Їм не вдалося зробити з цього велику перемогу, і воно особливо в їхніх пабліках навіть не розійшлося. Але е, тому їм потрібна картинка. От їм потрібна картинка. Вони розуміють, що от розповіді про знищення тисячу хаймерсів і сотні патріотів, в принципі, ну, в це вже ніхто не вірить. Ви розумієте, рівень довіри до засобів масової інформації в Російській Федерації на сьогоднішній момент складає тридцять вісім відсотків. Це просто, щоб ми розуміли, що е, вони за рік із приблизно сімдесяти з копійками відсотків, дві третини росіян вірило в ЗМІ. Зараз тільки тридцять вісім відсотків вірять їхнім ЗМІ. Тому їм потрібно от якісь безперечні докази того, що відбувається. Ну, але єдиний доказ, який вони мають, це те, що сьогодні ми бачили, що безпілотники літають над Москвою. В той же час я спеціально щойно подивився <clears throat> Росія двадцять чотири, вони про це взагалі не говорять. Тобто головна подія – це очистка Москви-ріки від мусора. Тобто, ну, просто щоб ми розуміли, що і далі вони продовжують жити в цій паралельній реальності.
Та, то знаєте, мені в цьому контексті згадується днями на пропагандистських ток-шоу, вони говорили про обстріли Білгородської області, і ми всі, мені здається, вже українці настільки непогано, ну, принаймні, прикордоння з Україною вивчили, а вони кажуть, Шемякіна, Шебякіна, яка різниця, да? Тобто їм наплювати, <laughs> власне, на свої власні регіони, але Москву, пане Вадиме, отут вже набагато важче приховати, і ми завжди з вами говорили, що Москвичів, мешканців Санкт-Петербургу все ж таки намагалися обмежити від цієї війни. І от коли ви говорите про картинку, про яку так мріяли росіяни, вони її отримали. Та, хай не на Росії двадцять чотири, але в телеграм-каналах, в своїх телефонах. Ми дуже сподіваємося, що москвичі гарно відфільмували, як працює їхня система протиповітряної оборони. Їх, скоріш за все, зараз атакували сили Люксембургу. Ну, ми ж знаємо, що Росія допікає всьому світові, не тільки нам. Що може за цим стояти? І е, ми ж говоримо про те, що ми хочемо завжди отримувати військову перевагу. А ще раніше ми з вами обговорювали, не дай Боже, спонукати росіян долучатися до лав Збройних сил російської армії. То чи тут можуть бути от якісь негативні наслідки?
Ні, не буде ніяких негативних наслідків. Російське суспільство, в принципі, давно змирилося із тим, що відбувається навколо нього. Нові обстріли Москви ніяк не вплинуть на стан мобілізації. Це от я можу гарантувати просто. Є, на жаль, приблизно половина населення, сорок дев'ять відсотків, які підтримують мобілізацію, і там склався такий консенсус, це вже підтримка йде кілька місяців підряд. Тому можемо говорити чітко, що, на жаль, на жаль, ситуація така, що навіть вікові категорії вісімнадцять двадцять чотири, ну, найбільш уразлива до е, мобілізації категорія, серед них е, третина, близько тридцять відсотків підтримують мобілізацію, навіть серед них. Тобто в даному випадку е, от ті, хто зараз є, в принципі, от відразу після того, як е, Легіон Росія зайшов на територію Білгородської області, е, хтось із іноземних видань, по-моєму, New York Times, ряд наших експертів почали говорити, що ні, цього робити не можна, тому що це мобілізує ще більше росіян. Вони і так мобілізовані. Ми повинні це зрозуміти, вони і так достатньо мобілізовані. Вони розуміють, що мобілізація буде, вони хочуть її уникнути, але, в принципі, проти неї вони бунтувати не будуть. Це ні в яку народну війну не перетвориться, і, повірте, ніхто, ніякі дружини зараз, Мініни і Пожарські зараз тут з'являтися не будуть.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.